Я перевірила ваші документи.
Хорошо, ви нас затримуєте?
Ви повідомили мені, що не пройшли ВЛК.
ВЛК не обов'язково проходить, нема цього.
Кожен рік ВЛК.
Ви нас затримуєте?
Коли ви останній раз проходили ВЛК?
Ви провірили мої документи?
Ми з вами на даний час спілкуємося.
Ви провірили мої документи?
В ході спілкування ми виявили з ваших слів, що ви не пройшли ВЛК.
Ви провірили ці слова? Ви ці слова провірили, ви записали мої дані на свій особистий телефон. Сказали, кудись там скидаєте. Ви їх провірили?
Мені повідомили, що ви перебуваєте на обліку.
Далі.
Ми вас запитали, чи пройшли...
Все. Все. Те, що я сказав, я міг сказати, що пройшов на цю. Я зараз затриманий.
А для чого ви поліцію? А для чого ви поліцію вводите в оману?
Я зараз затриманий. В який оман?
Навіщо? Ви хочете поговорити?
А для чого ви провіряли документи, якщо ви повністю не провірили їх тоді, да?
Чого?
Тобто ви провірили.
Я вас запитую, чи пройшли ви ВЛК? Ви вводите мене в оману.
Стаття 63 Конституції, я можу не розказувати.
Для того, для чого? Ви не хочете йти на роботу, ви хочете, щоб я вашому начальнику сказала, що я вас затримую.
Так, так, я зараз затриманий. Зараз затриманий.
Зараз я з вами спілкуюся, і в ході спілкування ми вияснимо, чи потрібно.
Добре. 63. Я не буду про себе свідчити.
Навіщо ви даєте телефон свого співробітника, начальника, щоб я сказала, що ви затриманий?
Начальника, тому що я должен на роботі.
Того, що ви не хочете на роботу.
Я на роботі.
Правильно? Того, що ви не хочете на роботу.
Я спішу на роботу.
Ви не спішите, ви проспали на роботу.
Ви нас, ви нас, ви нас.
Ми не проспали, нам потрібно доїхати до Чернігівської, ми їдемо з Чернігівська.
Я зачитаю повестку.
Ми зараз в Чернігів. У нас
Я зачитаю повестку.
В тому то і справа, ми на автобус запізнюємося.
автобус на 9 годин був, на 9:30. Ми зараз затримані? Ні, то до побачення. Підписую.
Володимир.
Ви лічно ви як поліція, ви зараз що хочете, мені повістку вручити? Ви маєте право видавати повістки?
Та не мають ніхто вони ніхто.
Ні. Третя особа, яка не підтвердила свої уповноваження, покажіть мені наказ коменданта, де є.
Підтвердила. Ви не адвокат. Показав я вам.
Я вас запитую, ви...
Покажіть наказ коменданта.
Я показав вам службову. Юлія Андрій, я зачитаю сейчас повестку.
Наказ коменданта.
Ви подписывайтесь, до побачення.
Наказ коменданта, що ви є уповноважена.
Так, повістка номер Р-83, кому Матвійко
Все, до побачення. Підождіть,
Володимир
Володимир Анатолійович,
наказ, підождіть,
Анатолійович. Володимир Анатолійович.
9.09.84 року народження.
підождіть, наказ коменданта, він має право це робити?
Вам належить з'явитися до Шевченківського РТЦК ТСП міста Києва, вулиця Приютна, 4, 6.09.24 року о 9:00.
Ні. Наказ коменданта, будь ласка, я не знаю, хто це. Я зараз кажу, я не знаю, хто це такий, що він говорить.
Для проходження